Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Я на новому участку нашому. Е, так, сьогодні буду саджати помідори. Якраз така погода похмура, думали свиню різати, ну, передумали. Плани змінилися, так. Тому сьогодні займаюся помідорами. Зранку зараз покажу, що я зробила, покажу свої вже помідорчики, які вони гарненькі в мене. Ну і як я буду це все робити. Поробила ось рівчаки, бачите, три рівчака зробила ось. Роблю їх глибокі для того, щоб заливати. Потім буду присипати скошеною травою. Тут я так в тому році робила. Це другий рік саджу на цьому ж місці. Тут помідори були дуже добрі такі. І в цьому році я тако, щось мені здається, що я саджаю їх трошечки раніше. Березень місяць, ну вже майже кінець. Бачите, яка розсада. Винесла на двір, пролила добре. Тепер нехай вони промочуться і буду саджати. Скажу, що коріння оплело вже стакани повністю. Ой, зараз, бачите, один щось маленький пішов краще рости, другий менше. Дивіться, коріння зараз наведу. Ой. Ну і так уже видно, бачите? Вже коріння оплело стакан. Так, тут вони в мене всі підписані. Це у нас який? Жовтий, ось буква Ж. Так, посаджу ряд жовтих, ряд рожевих. Ну і тут у мене є трошечки червоні, юпочка так називаються, вони такий цікавий сорт. І там пару кущів зелених таких. Ну, посаджу для того, щоб в салат, щоб було гарно, коли кришиш салат, щоб було так гарно, щоб був різнокольоровий. Так, ну наразі зараз я лопатою викопаю ямки. Зараз порахую, скільки яких жовтих, скільки рожевих, скільки тих, скільки тих, щоб не копати зря ямки. Ну і тут треба десь лишити, потім вирішу, трошки посаджу гіркого перчика. Саджаю завжди свій, тому що хочеться трошечки колись салатик, хочеться колись просто так погризти, в юшку кинути, в супчик, в борщик. Тож саджаю так, купую десяток розсади і саджаю. Побачу, якщо от почнеться продаватися, куплю десяток собі на п'ять кущиків, мені вистачить. Так, ну, зараз починаю копати ямки. Ну, ти все посадила, вийшло два ряда повністю і там чотири кущики. Потім ще куплю таких ранніх-ранніх з квітами п'ять кущиків, а тут з краю лишу тут гіркого перчика. Все.
І ось грядка така з помідорами. Нам вистачить з головою. Тут оці накрию окремо, а ті чотири рядочки там, ой, чотири кущики там у мене он там, бачите, біленькі он там. То накриті пляшки оці, що там живці з Франції, що я привезла. Ну, вже можна відкривати, вже холодно не буде, можна відкривати і, і накривати тут. Зараз польється добре, накрию і буде мені на пару тижнів, можна і не заглядати сюди. Так, ну зараз треба вже збиратися. Потім вже як накрию, все покажу ще, як воно все буде виглядати. Отак сьогодні я і, і закінчу з помідорами. І пороблю рівчаки. Там ще треба робити рівчаки, мені готувати. Е, тут один, тут де я просапала, і там один. Бо почнемо ділити пампаску, треба буде саджати. Е, для меморі треба, ну там вже легше рівчаки робити. Так, а тут треба готувати для низеньких. Тут у мене низенькі, тут у мене Little Bunny ось ряд уже посаджений. Ось тут ще рівчак перероблю те, що це треба робити. Little Bunny буду саджати, а тут піде щучку посаджу. Полівічка тут так і буде, там ще в дворі. Оце треба кущі всі викопувати, ділити вже. Бо вони вже понаростали здоровецькі. Ну і коли вони такі великі, то вони забивають один один. Треба все ділити краще. Або зразу саджати дуже-дуже ріденько. Ну, я саджала густо для того, щоб потім викопувати, пересаджувати. Ну, зараз поки все. Фу, хоч і така хмарна погода, але все-таки тепло на дворі. Так, все, друзі, пішла я працювати далі. Трошечки ще. На вечір вже піднявся вітер сильний. Вон, бачите, залила помідори. Зараз це все буду накривати вже. Поставила дуги, принесла агротканину, зараз все понакриваю. Тут теж. Вже коли впитається, потім почну накривати, бо влізу десь в болото. Так, сьогодні отримала посилку від Ігоря Починка. Це мій такий давній-давній знайомий, якого я дуже багато чого купую. Вислав він мені ось поділку еріантуса. Це еріантус зовсім не такий, як у мене. От побачимо, чи він буде відрізнятися. Так, ну ще я замовила глід. У нього глід триколор. Написав, що це чоловічий, так розумію, що плодоносити він не буде. Я купила дві деревини. Одну посаджу для красоти. Бачите, вже цвіте навіть. А другу хочу так от попробувати прикопати Трошечки лежачи. Чи це буде дурна затія? Можливо, цю потім гілочку треба буде нагнути. Да, мабуть, посаджу один там в городчику і буду потім пригинати гілочки, прикопувати, поки так. Ну, побачимо всю, всю, всю красу, вже побачимо туди далі, коли вже випустить листя. Триколор, це говорить про те, що листя повинно бути дуже гарне. В інтернеті набирала, нема ніякої інформації про цей глід. А в Ігоря Поченка теж не було фото. Просто написав триколор чоловічий. Так що зараз, поки там вода буде впитуватись, я це зараз посаджу. Фух, ну от і все. шість годин вечора. Тут ще повистругувала свиням, завезла бур'яни. Фух. І зробила тут два рівчака. Вон один такий довгий зліва, а потім вже будуть такі коротші йти далі, бо тут буду саджати якісь квіти ще. Фух. Там загрібала, вигрібала, знову возила, землю кидала, е, помідори накрила. Скажу, що поганенько це, тому що один слой, агротканина, треба ще один слой. Ну, завтра буду дзвонити до нас в магазин, якщо буде, то треба буде купити ще, накрити ще один слой, бо все-таки вночі прохолодно. Ну, поки сьогодні буде так. А там взагалі просто накрила так, тому що вже втомилася, треба ще дуги готувати. Фу, треба вже кормити свиней, кричать, як ненормальні. То й так. Отак і день прийшов. Ну, слава Богу, помідори посадила. Це саме головне, що хотіла. Воно, вітер такий. Ну, все, друзі, бажаю всім гарного дня, вечора, ночі спокійної. Все буде наша Україна.